Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. І сьогодні буде і про хрестики також, і сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, наша дорога Галіна, незмінний генератор ідей і хештегів, придумала новий тег «Вишивальні канікули». І, звісно, я вирішила долучитись, розказати і показати вам, що у мене є цікавого і що я можу сказати з даного питання. Виключу тільки звук. Отже, перше питання. Який би набір взяли б з собою на відпочинок на пляж? Вишивка на море. В своєму відео Галіна розказувала про свою історію. Я беру отакі фетрики завжди. Для мене це свого роду вже така, як а, традиція. Я беру фетрик, вишиваю його і фотографую гарно. І я маю згадку про море, і плюс маю гарне фото. Фетрик у мене завжди і завжди щось, браслетик теж я можу брати, щоб потім зробити гарне фото. Одного разу це був топ, шопер від Virena. Я е, знімлю окреме відео про нього. Знімала, верніше, навіть сам процес, прикріплю в, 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 в посилання. Це була досить кумедна історія. Ми приїхали, ми летіли в Чорногорію, прилетіли, затримка рейсу. І поки ми не здали ще багаж, ми сиділи внизу, і я вишивала. Покажу вам в тому відео, кому цікаво, подивіться. В село до бабусі. Дивіться, у мене немає бабусі в селі. У мене було дві бабусі. Одна бабуся не дожила вже до мого народження, це бабуся Ліда, я розказувала цю історію. А бабуся Агнеса жила в центрі міста, в історичній частині міста, на відміну від мене, яка жила, е, як це називається, сонний кварт, сонний район. Табір вишивальниць. Який ес пе чи марафон нагадує тобі зміну в таборі? ес пе мініатюрки саме то. ес пе від Галіни, до речі. Оскільки там є терміни, це зазвичай такі чітко встановлені терміни, є сезони, та як, та як зміни в таборі. Наступне питання. Рюкзак вишивальниці. Що береш дорогу, який твій мінімум у подорожі? У мене є два хобі. Одне хобі – це вишивка, інше – читання. І, і ще, як виявилось, придбання рукодільних запасів – це третє хобі, ну і плюс збирання наперстків. Але вертаючись до вишивки, я беру завжди такий фетрик, беру щось з морем для гарного фото, беру браслетик і такі маленькі процеси беру з собою. Мінімум це два-три наборчика, отже, щоб гарно пофоткати, а інколи я беру вже готові свої такі матеріали, щоб пофоткати. Це, до речі, всі набори, які я брала з собою на море. І розкажу, покажу більш детально про них. Про фетрик я вже розказала від Butterfly.
Наступне це в мене ось така мініатюрка Абрісарт. Я взагалі почала їздити на море з Данечкою, коли йому було два і сім, і він завжди спав, денний сон у нас зазвичай це дві-три години. І поки він спав, я виходжу на балкон, беру з собою вишивку і вишиваю. Але плюс мама на відпочинку – це мама на відпочинку. Перепрати всю білизну, да? Підготувати, в чому йти на обід в місто, плюс маленька дитина, він заляпувався, але ми вже з Данечкою чотири роки ми не їздили на море. Остання поїздка була така шикарна. Він вже не спав, він вже не ляпався, і було дуже кайфово. А, так, листівка з відпустки. Ні, що у нас далі? Табірна легенда. Розкажи забавну або моторошну історію, пов'язану з вишивкою. Отже, зараз покажу, що в мене тут. Це абрісарт. Вишивала в Туреччині, коли Данюся був маленький. Це теж абрісарт, схема така, і мені дали її на відшив, а я взяла з собою теж Туреччину. Це одна Туреччина було, просто пофоткати. І ще магнітики були абрісарти такі класні з коктейлями. Вони потім всі пішли на благодійність. Цей, подивіться, ця марка від Нової Слободи, причому почала вишивати на одному морі, а закінчила на іншому. Два роки я щось вишивала цю марку, чекала натхнення. Я обожнюю ці серії. Взагалі у Нової Слободи оці такі набори для креативної творчості. Це щось особливе. Листівок має запас, марок має запас. А хочу розказати про цей набірчик. Це їздив зі мною в Чорногорію, це календар, вічний календар мені подарувала дорога Галіна. Взагалі Галіна мені дарує завжди таке щось супер-пупер цікаве. І я не встигала вишити цей календар Чорногорія, була дуже цікава така насичена поїздка. Ми багато де їздили, ми ще брали екскурсії в Дубровник. І вже остання ніч, у нас виліт, виїзд в п'ятій ранку, я вишила і побігла вранці до автобуса. Ой, чоловік сварився страшне. Ну, я побігла до автобуса зробити гарне фото цього маяка. І у мене це фото є в інстаграмі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Три чи чотири роки назад, да, була ця історія, і такий маячок у мене є. Листівка з відпустки. Чи надсилала, дарувала вишиті листовки маленькі роботи в подарунок? Дуже часто, дуже багато. Особливо такі, знаєте, у чарівної країни були е, мольберти подарункові на ножках. Вони в мене йшли на благодійність тільки так. На дні народження, міні-подарунок, тільки так. Магнітики, тільки так. З моря я... Є у мене подруга Оксана Микитюк, і вона збирає сов. То я намагаюсь по можливості, коли де знайду якусь сову, привезти їй сову, а Оксанка мені привозить наперстки.
Да, з цими наперстками багато хто з моїх друзів допомагає мені збирати колекцію. Спека вдома. Як літо впливає на твою вишивальну активність? На мою вишивальну активність впливає не сезон року, а дітки. Якщо мої дітки здорові, е, щасливі, активні, граються один з одним, супер, мама може трошки повишивати. Якщо хтось з діток хворіє або потребує уваги, то вишивка, звісно, йде на задній план. Коли Северюнечка був зовсім маленький, я виходила в двір, він спав по дві, по три години, я могла собі спокійно вишивати. Ну, вже Северюнька в мене спить вдома, в колясці він дуже мало спить і вже зовсім скоро відмовиться від коляски. Тому вдома поки це годинка-дві може бути, а може і не бути. Е, так, смак ліка, літа. Яка в тебе асоціація вишивки з смаком? Морозива, кукурудза, м'ята? Ну, у мене такого немає, але кожна робота – це якийсь спогад. От, це, цю марку я почала вишивати в Іспанії, а закінч... в Салоу, а закінчила вишивати в Турунчі, то теж возила фото робила. Це у мене Чорногорія, це в мене Туреччина, це в мене Туреччина, це в мене Іспанія, це в мене Чорногорія, це в мене Туреччина, це Єгипет, це Єгипет. Оці два в мене були е, в одній поїздці зроблені. Теж я бігла зробити фото, і мій родич казав, ти йдеш на пляж, щоб зробити фото. Я це не розумію. Ну, багато хто з тих, хто не вишиває, не розуміє тих, хто вишиває. А, нічний вогнище. Під що ти любиш вишивати влітку? Аудіо, тиша, відео. Я люблю вишивати під відео Галіни. От чесно, вони такі по часу хороші, і такі по змісту дуже класні. Я включаю собі відео Галіни, вишиваю. І, і також я розказувала в попередньому відео, я любила True Crime, але мені вже ці злочинці всюди ввижаються, і я дивлюсь якісь мотиваційні відео. І особливе захоплення – це в мене радіоспектаклі. Це прям вау-вау-вау, і аудіокнижки. Агати Крісті переслухала немерено. Є такі от коротенькі історії, по сорок-сорок п'ять хвилин, саме то. Сіла, послухала, побігла далі. Канікулярний фотозвіт. Покажи улюблене фото, історію з вишивкою на відпочинку. Я вже сказала, у мене в інстаграмі дуже багато фото. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Який процес літом став емоційною атракціон емоцій? Який процес літом став емоційною гойдалкою? Ну, напевно, от, е, цей корабль, мені він дуже довго йшов. Я починала на одному морі, мені щось там не пішло. Ну, плюс таки, е, якщо є Ну, от на морі, я не вишиваю прямо на пляжі, я вишиваю в готелі, поки дитинка спить. Але буває, що ми вирішуємо взяти якісь екскурсії, і тоді ми їдемо на екскурсію, і, звісно, вибираючи між екскурсією і вишивкою, я виберу екскурсію. То оцей корабль я почала вишивати в Іспанії, щось зовсім трошки вишила. Потім думаю, ні, ну треба таки завершити його от, і зробити з ним фото. От цей корабль. У мене є мені за п'ять марок, а всього їх було вісім, але я вибирала тільки ті, які мені подобаються. Ну, чекаю натхнення, щоб знов щось взяти. Вишивальна валіза, так? Якби потрібно було брати лише один проєкт на все літо, який? Це було би щось велике, щось без слободи. У мене слободи колосальний запас наборів, і великих, і станованої канвою, і не станованої. Є у мене один набір. Ну, він, я почала вишивати, я ще була вагітна Данькою. Даньки одинадцять років цього року. Такий у мене довгобут. Щось би таке велике я би брала, і щоб його завершити. Але у мене, так як я водолій, водолій це така пові-, пов-, стихія повітря, я дуже швидко перегораю. Дуже швидко. Я запалююсь якимось процесом. Раз, два я перегораю, і мені треба паралельний процес, і з книжками так у мене. І тому мені було б, напевно, важко сісти, вишивати один процес. От зараз я вишиваю чотири процеси. Це писанки, про які я вам розказувала. Це я приймаю участь в двох ес пе, дуже класно. Там щоденна норма, щотижнева норма. В одному двісті п'ятдесят хрестиків, а в одному триста. Супер, я вишиваю, так мені це подобається. І плюс мені дуже подобаються магніти від чарівної країни. Я їх просто обожнюю. Два-три дня магнітик готовий, навіть більше в мене вийшло, так? І що я ще вишиваю, що я ще вишиваю. І плюс у мене буває от день народження. І я собі думаю, о, прийшла ідея, я знаю цю людину, ця людина зраділа би такому, біжу. Або, наприклад, кажете, ой, я твої браслетики, було б добре так. От. А є в мене начальниця колишня, ми з нею пропрацювали шість років, але ми і зараз підтримуємо зв'язок вже більше, ніж одинадцять років. Вона мені цього року подарувала суперкласний подарунок, а їй буде шістдесят років, я їй хочу вишити сумку. Від Virena таку шкіру з деревом, я вважаю, що це супер вау подарунок. Отак від моря я прийшла не в море. Розказала вам свої історії. Бачите, сьогодні навіть показала, не просто, ще раз нагадаю, Чорногорія, Іспано-Туреччина, Єгипет. Ну, оцей, в мене значно більше цих мініатюрок було. А потім на ялинку вішаєш і так згадуєш. Чорногорія. Взагалі я дуже люблю ці фетрики. Я е, хотіла би зібрати колекцію е, від Butterfly саме е, роки. У мене є бичок, у мене є тигр, у мене немає змійки. Е, але я хочу, хочу, хочу всю зібрати, всі дванадцять, саме від Butterfly. Сундук з золотом, корабль.
Це Єгипет. Ні, сундук — це Іспанія. Це Іспанія, це Єгипет, це Єгипет. Ці теж мені подобаються. От такі мініатюрки від Абрисарт, міні-форматики. Ну, такі класні, класні. Туреччина і це Туреччина. Такі літні набори у мене Абрисарт. Дуже я люблю ці схеми. Якось я знімлю відео, покажу вам колекцію. У мене досить непогана колекція робіт від Абрисарта. Мініатюрки від Butterfly теж я люблю. От таке сьогодні відео вийшло. Не тільки розказала і показала. Діліться своїми враженнями. Провод виліз, взагалі не актуально. І дивіться, слідкуйте за Галіною, бо Галіна генерує ці хештеги просто супер вау. І досить цікаві ідеї і шикарні відео. Ще раз дякую Галіні за ідеї, за натхнення. Дякую вам за перегляд. І пишіть історії, підписуйтесь. Історії. <laughs> Пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей!